Головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Надія Романченко розповіла про те, що торгівля домашніми напівфабрикатами є незаконною.
На сьогоднішній день дуже поширене таке явище, як продажа напівфабрикатів через онлайн-об'явлення. Ці онлайн-об'явлення ви можете побачити і в інтернеті, є вони на Фейсбуці, є вони і в газетах. Продам напівфабрикати. І таку рекламу створюють, що із якісного м'яса, дуже якісні, дуже смачні, ще й можуть даже і пропонувати адресну доставку. Тобто в межах Шосткинського району чи міста Шостка безплатна доставка. Але це все незаконно.
Виявляється, що у нас зовсім мало підприємців офіційно виготовляють напівфабрикати.
На території Шосткинського району на сьогоднішній день зареєстровано тільки 3 підприємці, суб'єкти господарювання, які мають право у правовому полі здійснювати виробництво напівфабрикатів. Це Левченка Гамалій у нас по Шостки і один підприємець у місті Глухов. Більш ніхто не зареєструвався.
Надія Анатоліївна пояснила, яким чином можна працювати у правовому полі.
Якщо суб'єкт господарювання займається і чи хоче займатися такою діяльністю виробництва напівфабрикатів, це пельмені, чебуреки, котлети, голубці, блінчики фаршировані, перець фарширований, ну це дуже великий асортимент такої продукції, то вони повинні дотримуватись вимог законодавства про безпечність та якість харчових продуктів. Перше, це вони повинні зареєструвати свій вид діяльності і зареєструвати потужність по виробництву даної продукції у нашому управлінні або в іншому управлінні, на якій території вони будуть знаходитися, це зареєструватися.
Виробник напівфабрикатів має дотримуватись багатьох санітарно-гігієнічних вимог, які стосуються і людей, і приміщення, і обладнання.
На сьогоднішній день ці всі суб'єкти господарювання працюють нелегально і незаконно, тому що вони, по-перше, у них нема дозвілу на це. Друге, вони не виконують всі ті вимоги, які прописані до виробництва цієї продукції. Вони не дотримуються гігієнічних вимог. А саме перше, це питання, де вони роблять дану продукцію. Дома на кухні, чи десь у гаражі, чи десь якимось чином облаштували приміщення і виробляють цю продукцію. Але це все незаконно. Це приміщення, ця потужність повинна Ви повинна відповідати тим всім вимогам, які призначені у законі.
Такі страви, як пельмені та котлети, виготовляють з м'яса. До нього теж дуже багато вимог.
Де вони взяли продукт, а це особливо це м'ясо. М'ясо – це такий продукт, який несе в себе багато ризиків. Це інфекційні захворювання, паразитарні захворювання, де вони це взяли м'ясо і кому вони віддали цю всю продукцію. Це повинна бути простежимість. Крок назад, крок вперед. Тому що якщо десь якесь буде отруєння, то як можна буде тоді прослідити? Це ж те саме, що ви купили на стихійному ринку. Вам не дали ні чека, вам не дали документи, вона не маркована, виробник невідомий. В яких умовах воно зберігалося, в яких умовах воно вироблялося і реалізовувалося, і транспортувалося.
Якщо суб'єкт господарювання зареєстрував свою потужність, тоді всі перелічені процеси контролюються і людина несе відповідальність за якість.
На сьогоднішній день у нас воєнний стан. Постановою Кабінету міністрів введений мораторій на всі перевірки, планові перевірки. І, по-перше, якщо він не зареєстрований, то ми не знаємо, де він знаходиться. Телефон, який вказують при об'явах, це нічого не значить. Він не зареєстрований, тому його не можна поставити у план перевірок. Це по-перше. Друге, планові перевірки заборонені. Навіть ті суб'єкти господарювання, які зараз працюють у правовому полі, ми їх не перевіряємо.
Єдиною умовою для перевірки може бути скарга споживача.
Якщо він купив продукцію і вона якась неякісна, чи йому не сподобалися умови, в яких реалізується дана продукція, не дотримуються температурні режими, немає маркування на продукції, було грязно у цьому приміщенні, де здійснюється, ну, магазині, давайте скажемо, де здійснювалася реалізація цієї продукції, то він напише скаргу або в телефонному режимі подасть скаргу на гарячу лінію, і тоді вже ми підемо на перевірку. Або є факт отруєння, якось от останній випадок, факт отруєння людей, кишкове захворювання, і ми пішли на перевірку. Так, на сьогоднішній день ми нікуди не ходимо.
Фахівці застерігають, а споживачі мають робити правильні висновки і не наражати себе та своїх близьких на небезпеку, особливо у період спеки, коли продукти швидко псуються.